Їхній подвиг передаватиметься з покоління в покоління. На стіні Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького створили стінопис, присвячений прикордоннику. Автором цього муралу є Саша Корбан. Саме його роботи прикрашають не лише українські фасади, а й милують око у Грузії, Італії, Німеччині, Франції, Малайзії, Бразилії, Туреччині, Іраку, Об'єднаних Арабських Еміратах. Митець каже, у цій роботі йому хотілося передати мужність прикордонників.
І я дуже дякую всім, хто допомагав цьому, хто надихнув на це. І дякую всім прикордонникам за те, що захищають нашу країну. Слава Україні!
Ініціаторами створення такого стінопису стали представники благодійного фонду «Сучасна Україна». Проект радо підтримали і в Державній прикордонній службі України. Кажуть, це особливе нагадування про тих, хто взяв на себе удар ворога. У цьому витворі справжні емоції і почуття тих, хто обрав для себе прикордонну службу.
Цей витвір мистецтва не просто зображення на стіні. Це символ недоторканості кордону, честі, мужності, героїзму та відданості, які повсякчас демонструють українські прикордонники.
Під час відкриття муралу з назвою «Перші з честю» також відбулося урочисте погашення лімітованої серії поштової марки, в сюжеті якої закладений створений стінопис. Також цього дня стартував великий збір коштів на придбання FPV-дронів для підрозділів прикордонників, які працюють на передовій.